Червоних днів багато у листках календарів, а між ними наше свято, ми у школі вже 100 днів.
Ми тепер вже не малі. Ми сьогодні школярі. І тепер у дружнім колі всім розкажемо, що в школі вже вчимося сотню днів.
Тепер ми учні, перший клас, нове життя тепер у нас. Прийшов урок на зміну грі, тепер ми учні, школярі.
Від дзвінка і до дзвінка робота наша нелегка. Рахуй, пиши, а ще читай, учителю відповідай.